Всім привіт! З вами, як завжди, я, Фора. Сьогодні ми граємо в Блокс Фрут, але з началом. Будемо ми йти по ері фруктора. Треба зараз повиповняти квести, щоб піти на наступний остров. Я поки що повиповняю квести. Вам це буде секунда, а я поки що повиповняю. Поки я вбивав бандитів, я знайшов ось сундучок. О, триста чотири, триста п'ять монет. Качаємо поки що це. Так, вкачуємо здоров'я і давайте ще ближній бой. Качаємося далі. Перший квест готовий. Мені дали три уровні. Будемо поки що вкачувати все в цього, бо в мене фруктів нема. Так, вкачали, беремо наступний квест. І можна зараз купити, літати на, піти на остров і подивитись, скільки стоїть перший фрукт ракета. Поплили. Все, я проплив на остров і я побачив сундучок. Тут у нас практично триста монет. О, тут ще сундучок, в цей раз золотий. А, блін. Так, піднімаємось. Плюс дев'ятсот монеток. Підемо подивимося, скільки ракета коштує. Ну, мені кажеться, вона зараз буде дуже дорого коштувати для нас. п'ять тисяч. Ну, я думаю, купляти зразу спін, бо це буде покраще. Ого, тут. Я знаю, Будда дуже дорога. Фенікс зараз в стокові. Угу. Зараз би мені спін, а тоді вже щось прокачувати, якесь пламя, айс, тінь. Коротше, поплили качатись, нам ще тут нема що робити. Купимо якесь оружие, щоб не битись кулаками. Так, тут у нас оружие катана чи... Давайте це візьмемо. Так, купили. І це в нас шпага. Ану. О! Вона зносить урона трохи. Нормальненько так-то. Ну, коротше, качаю квест, потім вернусь. Ще один квест готовий. Беремо наступний. Бандити. І пішли бити. Ще один квест виповнений. Качаємося далі. Коротше, качався тут та вбивав бандитів, забувся взяти квест. Візьмемося за... Візьмемо зараз його. Це капець, як я протупив. Ну що, качаємося?
Я здобув десятий уровень, і мене компас посилає туди. Ну що? Ну, я тут по карті бачу, що краще п'ятнадцятим уровнем туди йти. Я щас быстро п'ятнадцятий уровень прокачаю і піду на остров. Для мене це десять, а для вас це секунда. Давай. Друзі, у мене вже п'ять тисяч. Підемо купимо фрукт, напевно. Хоч якусь ракету. Взяли лодочку і поплили. Все, я вже в городку. Підемо зараз купимо ракету. Сундучок, мій сундучок. Ні, це він взяв. Так, тоді беремо, йдемо купляти ракету. Confirm. Так. І ось наша ракета. Ану. О, типу вона стріляє? Ну, тепер будемо фармитись швидше. Все, я на фарм. Я побачив, що тут можна вводити коди. Введемо код О ікс два Boost. Так, час буду качатись, напевно, швидше. Ракета — це такий собі фрукт. Він зносить багато, звісно, але мені не подобається його вистріл. Тому що ми стріляємо з руки. Що, я прокачуватись? Так, два ікс опыта — це імба. Мені мало дати триста, а дало аж, аж шістсот. Зараз ще одне завдання, і ми йдемо на новий остров. Надіюсь, там буде легше. У нас уже п'ятнадцятий уровень. Підемо на новий остров. І ось що я зрозумів. Краще брати багато бандитів і тоді вже їх вбивати, бо це буде набагато швидше квест виповнятись. Так, куди нам треба? Туди. Пливем! О, все, ми доплили. Зараз піду. Капець далеко, я туди не дойду, якщо буду пригати. Давайте подивимося, що тут зверху. Я вже бачу якийсь магазин.
Блокс фрукт гача. Я так розумію. Ага, рандом фрукт. Ага, треба п'ятдесят level. Тут рандом фрукт. Скажіть, будь ласка, типу, паваш. Що це за квест чи що? Де ці всі кнопки? Чи як його виконати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ми беремо перший квест, я так зрозумію, на мап. Да. Угу, шість мап. О, ми получимо тут аж дві тисячі триста опыта. Підвальчик. Тут спуск, так понимаю, має бути. Я колись грав в цю гру, но забувся, де ці кнопки. Так що нагадайте, будь ласка. Плюс три уровня. Це дуже багато, я так розумію. І випав, я можу піти взяти другий квест. Підемо візьмемо. Швиденько. Ні, допригнути не можу. Може, сюди хоча б. О, так. Беремо квест тепер на горилу. Ага, вісім горил, получим чотири тисячі п'ятсот опыта, а тому що у нас два ікс, получим дев'ять тисяч опыта. Все, я пішов вбивати. Надіюсь, вони будуть нескладні. А напишіть, будь ласка, в коментарі, чом, чого мене вода вбиває. Я з'їв фрукт, може це із-за фрукта? Тому що тоді мене не вбивала вода, а зараз вона мене потихесенько вбиває. Щас ще здохну від неї. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Вбивав, вбивав горила. І знайшов кнопочку. Я так розумію, ще десь мають бути кнопки. Біля неї ніякої кнопки нема. Напишіть, де ще кнопки які. Тому що, напевно, я десь пропустив стопудов якусь. А, я тоді думав, що я стріляю з руки, але оказалось, зараз покажу. Я стріляю з такої пушечки. Так що цей фрукт проработаний для самого гіршого. Так, вкачалось, далі вбиваємо. Виповнив квест і вже далось чотири уровня. Качаємо все блокс фрукт. Докачаю до ста, напевно, блокс фрукт, і тоді вже буду качати щось інакше. Напевно, енергію, бо вона в мене дуже швидко кінчається. Підемо квест візьмемо. А що це в нього за фрукт? Дві якісь чупакабри біля нього.
Ой, він не вбив. Хотів написати, який в нього фрукт. Ладно, пішов квест брати. Народ, коротше, у мене нова способність. Що це? А ну, де горіло? Догоріло? О! То цей фрукт не такий обичний, скажу вам. Цей фрукт прикольний даже. Поки що мені він подобається. Ще потім, ще якась способність буде. Ого, скільки способностей. Це в кожному фрукті стільки способностей, напишіть, будь ласка. Уже в нас тридцятий уровень, даже тридцять перший. І йдемо за новим квестом. Все. ікс два опыт закінчилось. Ну, я лучше буду использувати, коли будемо на наступних островах, бо зараз, мені кажется, це easy буде апатись. Да, це горів. Кінг. Так, мені не це дуже. О, опять сундучок. Плюс монетки. У нас дев'ять тисяч монет. Я думаю покупити до п'ятдесятого уровня. Вийду в цього чола гача. Купити фрукт. А, що за самбо фрукт? А, теж треба п'ятдесят левел, щоб дізнатися. Ну, коротше, вкоротко купимо уровень і купимо, купимо уровень. Надіюсь, тоді мені випаде щось круте з гачі. Його способка цього босу, вона така так притягує, і вона дуже бісить. Ця способка. В принципі, можна вбивати його все одно. Ну, способка його все одно буде дуже сильно бісити і бісить. Ось до, його способка. Ну, все, ми його вбили. Ого! дев'ять тисяч п'ятсот, і це без буста. Так, ну, буде тяжко качатися, так поняв, до п'ятдесятого. Потім я бачу по шкалі, то там треба вроді би сороковий чи який, я не знаю. Чи п'ятдесятий. Ну, щось, коротше, якийсь великий уровень треба. Ну що, качаємось. Дивіться, а ягодка чи що? Блін, я подумав, це якийсь фрукт валяється. Я, а це ягодка. Я вже так надіявся на фрукт.
Там бос заспавнився, беремо квест на боса і йдемо його гасити. Горіла. І погнали. Вже тридцять четвертий уровень. Скоро вже сороковий. А напевно, мені кажеться, здається, на сороковому уровні якраз буде новий остров. Ну, побачимо. Напевно, зараз буде останній квест на вбиття боса. Цей бос легкий, якщо знати, як він атакує. Беремо квест на горіла бос і погнали. Полетіли. Енергія дуже швидко.
Этот мир не допускал появления цветов, как
Так. І де цей бос? Ось до бос. Ну то я атакую. Дивлюсь назад, б'ю, ще раз б'ю. І ждемо перезарядки першої способки. Зараз треба підійти, він буде бити. Раз вдарив, два і три. Не пропав один раз. І зараз я такого проскочу. І ще раз. Він б'є. Ми підходимо, зараз його б'є. Раз, він ззаді. І добив. Не добиваємо, думав, вже добиваємо. Так. І він атакує. Опять. Вже. І ми б'ємо його. Раз. Атака! Все. Ми виповнили квест, але я думав, це останній квест до сорокового. Зараз виповню ще один квест і, напевно, підемо на наступний остров. Квест я виповнив лише наполовину, але вже можна на другий остров. Де? Так. Зараз квест виповню, бо не можу компас включити. Раз, два, іде, іде, три. І добиваємо. О, а це що таке? Зараз буду дивитись. Мені кажеться, це якийсь івент літній, бо недавно була обнова, оказується. Зараз будемо пробувати виповняти. Квест я виповнив, зараз підемо на наступний остров. Вже сороковий уровень, треба ще десять уровнів, і я дізнаюсь, що за гача. Так, давайте. Беремо безплатну, і де вона? Тут. І погнали.
Цей остров має бути ще тяжкішим за попередній. В цьому острові, не знаю даже, піратський остров, так що тут будуть пірати. Раз це піратський остров, то тут мають бути пірати. Але ми самі пірати. Типу, пірати б'ють піратів. Де це? Ось то. Вони електричні. Зараз будемо виповняти. Будемо виповняти. Мені дали якісь токени. А ну, у мене дев'яносто сім токенів. За чотири вбитих піратів. Куди ці токени взагалі тратити? Там в гачі були якісь самберфрукти. Може, туди тратити? Підскажіть, будь ласка. А в цей раз дали всього ж двадцять п'ять токенів. Що за прикол? На той раз вони були якісь електричні чи що? Що в нас там? О, що за бос? А! Ай-яй-яй, він больний. Він, ага. Телепортується він. Він якийсь чересчур уже жорсткий. Він в нього рано, але я попробую вже його вбити. А, він мене вбив. Я думав, тут сундучок. Так, там ще десь був проход. Тут то. Що тут у нас? А тут у нас сорок п'ятий уровень треба. Пу-пу-пу-пу. Завипки кофійку. Йдемо ж піратів вбивати. Якийсь... А, ну, не можна поговорити. Сво... Що? Ган. Ну, коротше, йдемо виповняти завдання. Не морочимо голову. Коротше, тільки що вбивав цих піратів, взяв їх всі в кучу. Практично там був один удар, щоб я добив. У мене перезарядка і чисто підходить якийсь ціп. Оцього й ціп підходить і добиває моїх всіх піратів. Ну, це якось не дуже кльово. Тим більше я їх довго вбиваю. Вони якісь чересчур тяжкі. Або в мене фрукт поганий. Хезе. Ну, коротше, тоді поки що будемо вбивати далі їх. О, ще двадцять чотири коїна. Токена. Практично виповнив квест і прокачали ми кулаки. О, він... Цей ривок з рукою, а це грохот. Ну, ракета все равно лучше.
Ну, ракета такий собі. Він дуже мало ракет наносить. Хоча оцей перший удар, то він нормальний. Він нормально наносить, а оцього й взагалі не наносить практично. Ну, коротше, довиповняю зараз квест. Виконав квест і далось мені таких пунктів. Сотку. І тепер я думаю качати щось інакше. Мені не вистачає хпшок і мені не вистачає енергії. Ану, їх можна сорокового взяти. А давайте підемо попробуємо. Так, взяв. І можна йти. Все. Я пішов, скажу, наскільки вони тяжкі. Результат такий, що вони і не тяжкі, і не легкі. Вони нормальні по-своєму. У мене щось тут дуже багато items. У мене тисяча сімсот. Мені ще п'ять уровнів, і я повню гача на п'ятдесят відкривається, да. Будемо брати їх confirm. Пірати набагато легші, я бачу. І тут тип мішає мені вбивати. Він дуже часто підходить і добиває. Мішається він. А так все нормально з ними. Беру, підходжу, збираю їх кучу, раз і два. Ударив, ударив, ударив. Ну і добивати треба буде зараз. Ну, коротше, я вбиваю. Так, виповнили ми квест. Тип ПВП включає. Той тип, який підсасував мене. Ну, давай. Погнали. Його нема. І доб'ємо того, кого він вбивав. Месть всегда сладко. Покачалась. Щось домик мені та. О! І нам ще три уровня, і у нас буде п'ятдесятий уровень, і ми вкачаємо гачу. Мені кажеться, що з гачі буде щось дуже круте. Ну, от дуже кажеться. Надіюсь на ракету, мені другу ракету не треба. Тільки що чел підсосав моїх юнців. Він думає, я його не, зараз не буду вбивати. Ні. Він зря вбив моїх. Да, я, звісно, його зараз догнати не можу. Ну, зараз я догнав. Я його вже третій раз вбив. Ну що, мішаю, вбиваю моїх. А чого його б не вбити? Ну, коротше, я вбивати. Ну і тільки що опять підсосав. Він даже ПВП не включив. І вже покажу, типа. Коротше, запомніть його нік. Він подсос.
Будемо, коротше, вбивати. Він зараз, от подивіться. От тільки що я почав його вбивати. Починаю. Ну і що це? Ну, подивіться. Я мішаю фармитись. Ну, от. Ще й П В П він не включає ніколи. Він боїться опять здохнути. Коротше, цей чел підсус, і він дуже мішає для фармитись. Коли буде п'ятдесятий левел, я вам скажу. І п'ятдесятий левел готов. І, коротше, пішліть, подивимося, у мене є п'ятдесят дві тисячі. Ну, це дуже багато, кажеться. І, коротше, пішліть, попробуємо фрукт купити. Рандомний. Гача, значить. Зараз допливу, підійду і покажу, який мені фрукт випаде. Мені кажеться, випаде щось класне. Дивіться, я біля гачі. Тут таке сталося. Я дивлюсь, на полу валяється фрукт вогню. Давайте теж ще купимо теж фрукт. тридцять дві тисячі. Тут може випасти common, uncommon, rare і mythic. Мені випаде common сто відсотків. Вау, які всі гарні. В дим. Діамант. Дим. Мені кажется, це прикольний фрукт. Но ми з'їмо пламя. Мені кажется, це пламя. Я бачу, як на пламені літають. Це прикольно. Їмо. Пламя. Ого, скільки треба качати. Давайте подивимося урон. І будемо закінчувати серію, бо ми вже довго граємо. О, ну, в принципі, такий собі урон. Ракета більше зносить. Подивіться. вісім, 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 вісім. Хоча він багато раз атакує. Це, певно, получше ракети буде. Ну, я рад, тому що ми її просто знайшли цей фрукт. А могли за нього багато дати. І прикол, оцей дим стоїть сто тисяч, а ми його купили всього ж за тридцять дві тисячі. Ми в плюсі. Ну все, всім пока, до нових зустрічей. З вами був Фора. І всім пока-пока.